Мир Божий, дорогі. Зачитаю з 1 Тимофія, другий розділ, перший, другий вірші. Отже, 1 Тимофія, другий розділ, перший, другий вірші. Отже, перш над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе й мирне життя в усякій побожності й чистості. Займайте ваші місця. Апостол Павло на початку цього розділу він говорить, що молитва в Церкві Божій, в Домі Божому – це є першочергова справа. Він каже, перш над усе я благаю чинити молитви. Благання, прохання, подяки за всіх людей. Тобто він каже, що це є перше, це є важливе. І не випадково, що в наших церквах євангельських, як правило, перша проповідь, вона до молитви рахується. Чому? Тому що люди, приходячи в Дім Божий, вони приходять зустрітися з Господом, вони приходять поклонитися Господу, вони приходять з'єднатися з Господом в Дусі Святому. І під час молитви Господь приходить Духом Святим і працює в наших серцях. Під час молитви ми відкриваємо свої серця, з'єднуємось з Господом, і можна так, знаєте, сучасною мовою сказати, що налаштовуємо свої серця якби на хвилю Божу, на хвилю Духа Святого. Якщо ви пам'ятаєте ще давні такі радіоприймачі, великі, де була там велика ручка настройки, налаштування, і була на якійсь там хвилі, а потім була ще ручка тонкого налаштування, знаєте. Так само і ми з вами в молитві, нам потрібно якби налаштувати своє серце на ту хвилю Божу і піймати цю хвилю і чути її. Для чого? Для того, щоб потім, коли Бог буде говорити через проповідників, буде проповідуватись Слово, щоб ми його могли сприйняти, щоб наші серця були готові приймати Слово, яке проповідується. Тому Павло каже, благаю, щоб чинили молитви. Далі він в В восьмому вірші знову цю думку він повторює і каже: отож хочу, щоб мужі чинили молитви на кожному місці, підіймаючи чисті руки без гніву та сумніву. Щоб на кожному місці. Він каже, що для молитви немає обмежень. Молитва, вона має чинитися на кожному місці. В іншому місці сказано, щоб ми всякого часу молилися. Тобто, коли тільки є можливість, коли тільки думка прийшла для того, щоб звернутися до Господа, нам потрібно не відкидати це, але користуватись можливістю. Чи ми в маршрутки їдемо і можемо, сидячи чи стоячи, звертатись до Господа. Коли ми на роботі щось робимо, так само можемо молитися, славити Господа, дякувати Господу на всякому місці. І він каже, щоб мужі чинили молитви на кожному місці, піднімаючи чисті руки, без гніву та сумніву. Думаю, що він не має на увазі якусь таку фізичну, гігієнічну чистоту. Скоріше всього, тут мається на увазі символічно чисті руки, то руки, які чисті від гріха, від роблення зла, від лукавства. Думаю, ви зі мною погодитесь. Руки піднімати без гніву та сумніву. Приходячи до Господа в молитві, потрібно, щоб наше серце було вільне від гніву. Якщо ми з кимось посварились, чи вдома з дружиною, чи десь з братом, чи з сусідом, нам потрібно примиритись, нам потрібно звільнитись від цього гніву. Щоб ми до Господа приходили, піднімали руки чисті, щоб в нашому серці був мир, спокій, а не гнів. І також без сумніву, Слово Боже говорить, що приходячи до Господа, людина має вірити, що Він є, тому що без віри Богові догодити неможливо. І коли ми приходимо і піднімаємо свої руки до Господа, в молитві звертаємось, в нашому серці не може бути сумніву, немає місця там сумніву. Тому що Бог, Він таку молитву не прийме, Він таку молитву не почує. Потрібно без сумніву з вірою приходити до Господа, віруючи, що тим, хто шукає Його, Він що? Дає нагороду. Амінь? Амінь. Нагадаємо також випадок, коли Амалик вийшов воювати проти Ізраїля, і Ісус Навин був на чолі народу, як повів його на війну проти Амалика, а Мойсей сказав, що він піде за Ароном і з Хуром на гору зійде і буде там я зачитаю це, книга Вихід, 17 розділ, 11 вірш. Книга Вихід, 17 розділ, 11 вірш. «І сталося, коли Мойсей підіймав свої руки, то перемагав Ізраїль, а коли руки його опускались, то перемагав Амалик. А руки Мойсеєві стали тяжкі, і взяли вони камені і поклали під ним, і сів він на ньому, а Арон та Хур підтримували руки йому, один з іншого боку, а один з того. І були руки сталі аж до заходу сонця. І переміг Ісус Амалика і народ його вістрям меча». Чи має значення молитва? Чи має вона силу? Тут я розумію, що те, що Мойсей піднімав руки, я не думаю, що він просто так сидів там і піднімав руки. Я думаю, що він молився. І було важливо, щоб він піднімав руки в молитві, бо він побачив, що коли руки його підняті, то Ізраїль перемагає. Коли його руки опущені, Ізраїль отримав поразку. І тому його помічники Арон і Хур, вони підтримували його руки. І це говорить про те, що молитва – це боротьба. Це є нелегко. Не випадково, що не так багато молитовників, людей, які приходять на молитву. Тому що молитва – це нелегко, молитва – це жертва, молитва – це посвячення. Іноді хтось каже, ну що так довго молитися? Ну, сказав там раз, два і все. Але молитва – це боротьба. Слово Боже каже, що ми маємо духовну боротьбу, не тілесну, духовну. Ми не знаємо, як це відбувається до кінця, але молитва, вона має значення. Звичайно, ми не завжди бачимо відповіді на всі молитви, але ми в своєму житті переконалися, що Бог чує і відповідає на молитви.
І не на всі молитви ми бачимо відповідь, але це не є причина переставати молитися. Якщо завдяки цій молитві чиєсь життя буде спасене, чи збережене, чи хтось відкриє своє серце для Господа, то це варто того, щоб молитися. Амінь. Недавні пророцтва, які були звіщені Духом Святим, і, знаєте, прислуховую іноді, роздумую, і з них зрозуміло, що ця ситуація в нашій країні, вона допущена Господом, і Господь, Він має певний план. Звичайно, ми люди намагаємось по-людськи це зрозуміти, але нам не зрозуміти всього плану Божого. Можливо, пізніше пройдуть роки, десятиліття. Можливо, в вічності, коли ми будемо разом з Господом, ми зрозуміємо, чому, що Бог робив, для чого Він допустив цю війну. І я думаю, що це не тільки для України. Ця війна, вона торкається всього світу, вона впливає на події в усьому світі. Подобається людям це чи не подобається. Але для нас важливо, як для народу Божого, що в цій ситуації, що Бог очікує від нас. В одному із пророцтв так і було звіщено, що Бог, Він робить працю в своєму народі. І Він зробить цю працю. Він освятить, очистить свій народ, Він готує до праці Божої. Я вірю, що прийде пробудження. Але для цього пробудження потрібні серця, які готові приймати участь в тому пробудженні, які не будуть просто наглядачами, спостерігачами, але які будуть використовані Господом. І хочеться нам цього чи не хочеться, Бог, Він зробить свою працю. Але важливо, щоб ми з вами, чи ми дамо йому місце, щоб він працював в наших серцях. Чи ми це дамо добровільно, чи він почне допускати тісноту, якісь перешкоди в нашому житті, аж поки ми не скажемо: ось я, Господи, працюй в моєму серці, міняй мене, роби, що хочеш. І тому, приходячи на це місце, ми з вами маємо можливість в молитві дати місце Господу, щоб Він цю працю робив.
Кожен з нас знає своє життя, своє ходження. Ми знаємо, що ми є недосконалі, далекі від досконалості. Ми знаємо свої слабкості, ми знаємо свої помилки, ми знаємо, де нам потрібно виправити своє життя. І якраз в молитві це є місце, де ми можемо дати свободу Богу, щоб Він робив свою працю в наших серцях. Тому я б хотів зараз нас запросити до молитви. Перш за все ми віддамо славу, поклоніння і подяку Господу. Подякуємо Йому за Його милість до нас. Є за що дякувати. Є за що дякувати. Є за що дякувати. Навіть те, що ми в цьому гарному приміщенні ситі, поспали, над нами бомби, ракети не взривались, хоча сирени не давали нам спати цієї ночі. А це значить, що десь ці ракети падали, десь взривалось, десь люди постраждали, можливо, десь хтось помер, хтось ранений. Розумієте? Порівняємо наше становище і їхнє, поставимо себе на їхнє місце. Є за що дякувати, брати і сестри. Амінь. Будьте активніші. Отож, подякуємо Господу і попросимо, щоб Господь, Він допоміг нам відкрити своє серце для Його праці, для того, щоб Він працював, освячував нас і приготував нас як посудини для честі, для слави Господньої. Молимось.